Для мене найдивнішим було питання виділення, здається, 50 мільйонів на створення чи на реконструкцію ось цього громадського центру, бо ми маємо величезні питання дійсно до пільгової оренди, яка була там скасована, змінена в Україні, але при цьому одне приміщення не вирішить питання всього громадського сектору аж ніяк. І відповідно я побоююся, а, того, як ці гроші будуть витрачатися, і б, того, хто буде користуватися безпосередньо послугами цього центру. Я за досвідом не вірю в те, що він запрацює так, як це було заявлено. До всіх витрат Одеської мерії ми відносимося дуже уважно і дуже прискіпливо. Тобто це питання витрачання наших з вами грошей в будь-якому разі. Ну, там не може бути такого, що це гроші звалилися звідкись. Вони або прийшли з наших з вами податків, або якщо навіть це і міжнародна допомога, все одно це питання того, головне, це як вони будуть витрачатися.